Друзі, перші про головне поїхали. Вбивство військового із Т Ц К – це наслідок роботи Т Ц К. Люди не вірять військовим штабам, не знають свого шляху, але знають знайомого, який відкупився. Це породжує крайнощі, пише нардепка Безугла. В той же час пишуть, що після цього допису Сирський вмовить Зеленського арештувати Безуглу за дискредитацію роботи на ворога. Нагадаємо, в ніч на перше лютого на Полтавщині застрелили військовослужбовця Т Ц К. Це сталося на заправці біля міста Пирятин. Під час супроводу військовозобов'язаних до навчального центру внаслідок важкого поранення солдат загинув на місці. Після нападу стрілець забрав автомат військовослужбовця і втік з одним з мобілізованих військовозобов'язаних. Чи були вони родичами, повідомляє двадцять четвертий канал з посиланням на начальника відділу комунікацій поліції Полтавщини Юрія Сулаєва в ефірі телемарафону. Сулаєв розповів, що правоохоронці провели невідкладні слідчі дії. Також на території Полтавської області була введена спеціальна поліцейська операція щодо розшуку осіб. Уже за кілька годин їхнє місце перебування встановили, чоловіків затримали. Мешканець Полтавщини вісімдесят четвертого року народження, той, хто стріляв військового, його співучасник мешканець Полтави вісімдесят восьмого року народження, розповів начальник відділу комунікацій поліції Полтавщини. Наразі правоохоронці вже розслідують три кримінальні провадження. Частина перша статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство», частина третя статті двісті шістдесят два «Незаконне заволодіння зброєю», стаття сто чотирнадцять з позначкою один «Перешкоджання законній діяльності Зе Ес У». Усі три статті кваліфікуються як тяжкі і особливо тяжкі злочини. Санкція передбачає до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідчі вже працюють із затриманими, вони не є родичами, вони знайомі. Зараз усі ці питання вивчає слідство. Те, що вони були знайомі між собою, вже встановлено, наголосив Юрій Сулаєв. Також підтвердив, що співучасник був серед військовозобов'язаних, яких перевозили до навчального центру. Затримані не були в полі зору правоохоронців раніше. Під час невідкладного обшуку у стрільця вилучили зброю, боєприпаси. Тривають активні слідчі дії. Що з цим розбереться суд? А щодо Безуглої? Мар'яна Безугла – це не так невинно, як може здатись. Персонаж давно перетворився з смішної білки на реального ворога. Ляльководи Мар'яни з офісу розробили для неї стратегію комунікації, коли піарники пишуть їй в соцмережах тексти про актуальні проблеми, але з викривленими висновками. Наприклад, Безугла системно критикує Сирського, але мовчить про те, звідки власне взявся Сирський, а взявся він з указу президента Зеленського, який звільнив незручного Залужного і призначив сто відсотків лояльного Сирського. Критикуючи Сирського, Безугла мала вказати на політичну відповідальність Зеленського. Очевидно, невдале призначення свого протеже. Мала б сказати, що призначення Сирського є ляльковода поставили собі особисті інтереси збереження влади вище інтересів держави. Тварина тупо робить шоу на крові. Люди з офісу підмінили реальну роботу на перемогу. Гавканням Мар'яни не вийде. Це максимально хуйова стратегія для збереження вашої всратої влади і для виживання всієї країни. Припиняйте розбрат, закінчуйте готуватись до виборів, займіться реальними справами і викиньте на смітник це убоге чучело. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.